Привіт, ви на каналі Ларія YouTube Game, і сьогодні у нас буде питання-відповідь. Так, перше питання. Яка твоя найбільша мрія? Моя найбільша мрія, напевно, щоб скінчилась війна, щоб ніхто ніколи не помирав. Ну так то я не знаю. Ну, щоб тварини ще теж не помирали, їх не вбивали. Ну, якщо згадаю, то може скажу. Так, слідуще питання. З якої ти області? Я з Рівненської області. Так, далі. Що ти любиш робити? Знімати для вас відео, робити обгортки. А так в реальності, ну, я люблю. Е, що я люблю? Ну, гуляти із Л П. Так. Скільки хочеш підписників? Ну, так, то я хочу тисячу, а потім вже хочу сто тисяч. Яка в тебе улюблена їжа? Е, сп, типу, ніби жарена картопля з ананасами. Або і нагінці. Чи є домашні тваринки? Так, є. Е, такі, те, що в хаті живуть. Е, то в мене є собака Рекс, кіт Сажик, ну і дві свинки. Далі. Так, далі. Скільки мені років? Мені дев'ять років, дев'ятнадцятого березня буде десять. В якому ти класі? Я в четвертому класі. Як тебе звати? Ну, то питання таке. Ну, ладно, це якась, напевно, новенька, яка тільки на мій канал підписалась. Ну, мене звати Іларія. Коли у тебе день народження? дев'ятнадцятого березня. Є брат чи сестра? Так, є брат старший, йому скоро п'ятнадцять буде. Звати Назар. Так. Слідуще питання. Скільки тобі років? Я вже казала? дев'ять, скоро десять буде. В якому ти класі? В четвертому. Як тебе звати? Іларія. Як ти виглядаєш в реальному житті? У мене світло-сині очі, коричневе волосся, веснянки, ну, таке, як моя ос, в принципі. Так. Далі. Коли у тебе день народження? дев'ятнадцятого березня. Чи є домашні улюбленці? Є, я вже казала, а є брат чи сестра. Є брат Назар, скоро п'ятнадцять буде. Слідуще питання. Слідуще питання. Скільки мені років? Ой, скільки мені років? Ну, дев'ять років, скоро десять буде. Як тебе звати, було вже? В якій школі вчишся? Ну, це ці питання на російській мові, то я буду на українській перекладати. Е, я в якій школі? Ну, молодша, я так то не зрозуміла трохи питання. Любиш підписників? Ну, звичайно, люблю. Вони мої алмазики з кавунчиками. Я їх просто обожнюю. Так.
Є у тебе домашні питомці? Так, є, я вже казала. Ну, це частина перша, пишіть ще свої питання, і ви обов'язково попадете. Ну, всім пока!